Доброго дня! І що, шановні друзі, новини туризму вам хочу розповісти зараз. Що зараз важливо, на що зараз звернути увагу, а що не дуже важливо. Ну, перше, в березні завжди найкращі ціни і на літо, і раннє бронювання, і ще гарячі тури, і на екзотику. З квітня буде різке подорожчання. Через що? Ну, по-перше, закінчується третій сезон раннього бронювання, це кожного року так є. І зараз сильно оператори піднімуть ціни з 1 квітня. З 1 квітня, так. Тобто сильний рух на вулиці. Гарячі тури теж зростуть в ціні, а екзотика просто закінчується вже. Звичайно ж, у квітні вже на екзотику будуть ціни дуже хороші, але я не раджу вже тоді їхати, особливо десь в середині квітня, тому що там буде сезон мусонів. І ви можете попасти в проливні дощі з вітром, от ви приїхали на відпочинок, а там постійно валить дощ. Тому поспішіть забронювати в березні, це вигідніше, це дешевше, більший вибір і по ранньому бронюванню, і по екзотиці, і по гарячих турах. Тепер для тих людей, які хотіли би відкрити свою турагенцію, з 1 квітня також піднімається вартість нашої франшизи «Море Турів», квитки у літо. Ми маємо дві франшизи для вас. Значить, хочете придбати, то треба не тягнути з тим, то треба зробити зараз до 1 квітня. Знову ж таки, прискоритися рекомендую. Що ще такого? Зараз ми проводимо курси турагентів. Вже от п'ятий урок, сьогодні буде шостий урок. Тому якщо ви хочете попасти на ці уроки ще вживу, то долучайтеся, всі решта ми даємо в записі. Питаються люди, коли ми будемо проводити наступний урок. Та ніколи. От, коли не урок, а наступні курси. Ми зараз їх записуємо, будемо продавати в записі. Тому, шановні друзі, коротке моє відео звернення. Купуйте тури в березні, купуйте франшизу в березні, купуйте курси. Ну, то вже їх коли завгодно можна купляти, але варто підготуватися до сезону і заздалегідь набути тих навичок і отримати нову професію. З середини квітня у нас будуть курси для директорів турагенцій. Все, будьте здорові, з вами був Любомир Панько, директор і засновник турфірми «Море Турів» The Best, яка входить в мережу «Море Турів» і є одною з самих сильних турагенцій України. Пока-пока.